Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Доброго дня, шановна громадо, доброго дня, велика родина богодухівців. У нашому житті є дати, які укріплюють націю, виражають дух народу, символізують його славетне минуле, сьогодення і майбутнє. До їх числа безсумнівно відноситься і День Соборності України, що відзначається щорічно 22 січня. Проголошена на Майдані перед Святою Київською Софією ідея соборності ознаменувала відродження української державності та національної гідності. Урочистості з нагоди 98-ї річниці Соборності України оголошую відкритими.
До урочистої промови запрошується вчитель української мови та літератури колегіуму №2 Назаренко Олена Леонідівна.
Вельмиповажне зібрання, шановні богодухівці, дорогі земляки. Ми збираємося разом, щоб порадіти святу. Ми збираємося разом, щоб пом'янути померлих. Ми збираємося разом, щоб згадати добрим словом тих, хто залишив з нами свою любов. І ось цей момент, коли ми зібралися тут, так само зібралися люди у маленьких містечках і містах Західної України, на Львівщині, Прикарпатті, Закарпатті, на Чернігівщині, Житомирщині, Вінниччині, Одещині, Херсонщині, Миколаївщині, Полтавщині. І хоч немає такого зібрання у далеких степах Донеччини, але й там не одне серце горить своєю причетністю до великої української землі. Бо розуміють люди, що їхня мала батьківщина – це місце козацької слави. Недаремно ж в історичній пісні співається: «Поставили Морозенка на Савур могилі, дивись тепер, Морозенку, на свою Вкраїну. Вся ти єси Україна славою покрита, людським горем і сльозами, і кров'ю полита». Порадіймо ж сьогодні тому, що ми разом. Порадіймо тому, що нас об'єднує велика любов до рідної землі. Інакше не може бути. Згадаймо добрим словом тих, хто, відкинувши амбіції і непорозуміння, подолавши перешкоди і труднощі, зміг у 1918 році підписати акт злуки. І пом'янімо тих, хто на алтар ідеї соборності, незалежності України поклав і покладає своє життя.
Радість була недовгою. Українська Народна Республіка захлинулася у крові війни. Письменник Євген Маланюк у книзі «Книга спостережень» розповідає про те, як ті, хто відстоювали ідею незалежності України, соборності, опинились в еміграції. І як усіх їх мучило одне питання: чому? Чому такі ідейно переконані і наснажені знову зазнали поразки? Чому Україна знову втратила незалежність? І на ці питання не могли відповісти ні генерали армії, ні міністри УНР. Відповідь на це питання знайшли письменники. Вони, спостерігаючи за історією і долею України, прийшли до висновку, що багато років, століття бездержавності витравили із нашої свідомості державницький інстинкт. Так, українці добрі, працьовиті люди, щедрі, готові поділитися. Але вони втратили віру в те, що вони можуть бути хазяїнами на своїй землі. І, відповідно, маємо те, що маємо. Доборолися, добалакались, докричалися, аж гримить. Україно, чи була незалежною ти коли-небудь хоча б на мить? Від кайданів, що волю сковує, від копит, що у душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, від своїх, що тебе продають. Але вірмо, дороге зібрання, що ми живемо на такій благословенній землі, яка рано чи пізно кожного з нас умудрить і допоможе зрозуміти, що немає другої України, немає іншого Дніпра. Українці ж мої, українці ж ми з вами, чи як? Можна жити хохлом і не згіркне від того хлібина. Але ж хто ж тоді небо прихилить до наших могил, як не зганьблена нами, зневажена нами Вкраїна? І ще декілька слів, декілька слів мудрості від наших притч. Я хочу, щоб ми зараз разом з вами подумали над значенням притчі про 100 корів. Як в одному лісі на галявині паслися 100 корів. І таке то було стадо, яке було завжди разом і згуртоване, так що жоден хижак не насмілювався підійти до нього. І ось хитрий вовк підійшов до однієї і сказав: «Корівко, ти така гарна, а твоя сусідка вважає, що вона краще від тебе, і в неї на душі закралося зло проти тебе». І так ходив вовк до кожної корови, до того часу, поки розійшлися корови, і кожен пасся окремо, розсварилися за дрібниці, і кожна паслася окремо, і в результаті скоро стала жертвою багатьох хижаків. Але є ще й інша притча, коли князь із великим військом Здобувши багато перемог, переходив через глибоку річку, він наказав воїнам знайти брід. І коли ті знайшли брід, він наказав, течія була дуже сильна, він наказав всім стати по броду і міцно взятися за руки. Вельми поважне зібрання, шановні богодухівці, рідні земляки, не даймо змоги ніякому хитрому вовку посварити нас. Станьмо, як у тій притчі, міцно взявшись за руки, і тоді ніяка сильна течія не змусить нас зійти із шляху до кращого. Спасибі.
Слово для вітання надається учням аграрного ліцею.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично сталось так, що територія різниться, одна земля у нас повік.
Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі, сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
І наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, за скільки літ нас не зламали, а отже вистоїмо знов. Україно, соборна держава, квітни щастям ти, ненько моя, бо в єднанні і сила, і слава, і багатство, і воля твоя.
Схід і захід навіки побратались, бо ми всі українська сім'я. Довгий шлях до свободи долала моя страждальна земля. Ми єдиний народ, що віками мріє жити на рідній землі. І герої, борці за свободу, віддавали всі сили свої.
Ніхто не зупинить історії хід, будує свій дім Україна. Сьогодні підтверджує захід і схід, що ми є велика родина.
Хай квітне й живе українська держава на вершині здобутих перемог і свобод. Хай не меркнуть ні воля її, ані слава, і щасливо живе український народ.
Я співаю про тебе, моя Україно, де хлібами духмяними пахнуть сади. І про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна, соборна, слов'янська земля.
Сонечко мріями квітне, небо високе блакитне, знову тягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золотих хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошках зійшла. Я лише зоряну мрію на рушники перешию, щоб для людей України в щасті земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україно, ти найкраща у світі.
Урочистості з нагоди Дня Соборності України оголошую закритими. Шановні земляки, сьогодні я від імені організаційного комітету хочу висловити щирі слова подяки усім, хто взяв участь у підготовці цього урочистого свята. Сьогодні слова подяки лунають на адресу педагогічних колективів колегіуму номер 2, директор Ємельяненко Тамара Миколаївна, ліцею номер 3 Рубанік Ольга Володимирівна, аграрного ліцею директор Ярошенко Володимир Якович, Сьогодні я висловлюю щирі слова подяки, звичайно ж, усім освітянам, а їх сьогодні найбільше серед нас, усім представникам бюджетних організацій міста, промислових підприємств за участь у нашому урочистому заході. Я бажаю вам лише одного – миру, здоров'я, злагоди, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Дякую щиро всім за участь. До побачення, щасливого вам трудового дня!